У Жашківській міській раді продовжують співпрацювати з благодійними організаціями та фондами, які допомагають вирішувати потреби територіальної громади. Більше у матеріалі місцевих новин.
Завдяки такій співпраці громада отримала черговий транш, який буде розподілений між закладами освіти та надання соціальних послуг, що потребують докомплектування меблями.
Як кажуть в народі, хай не болять руки і будуть багатими в тих, хто дає. Тому вони будуть багатші і не буде той мішечок, з якого дають, зменшуватися. І сьогодні от щойно розвантажили гуманітарну допомогу. І хочу принагідно подякувати Валентину Миколайовичу Нечипоренку, підприємство якого розміщено в місті Жашково, кінний завод, який успішно працює навіть під час воєнного стану. І співпраця, як була за попередньої каденції, коли він був діючим народним депутатом, вона не завершилася. І закінченням його роботи як депутата вона продовжується.
Така підтримка дозволяє спрямовувати кошти бюджету на більш нагальні потреби закладів соціальної сфери та першочергово забезпечення військових.
З Львівської області доставили цю гуманітарну допомогу, що тут є і тумбочки, і столики, і стільці, крісла, матраци. Все це речі, які ми зможемо застосувати у своїх закладах. Це і відділення стаціонарного догляду за людьми поважного віку, тим, хто вже в скрутних становищах, потрібно оновлювати меблі або навіть досконалювати, додавати. Те і столи, і крісла, і матраци. Також у нас є місця, де ми облаштовуємо для внутрішньопереміщених осіб.
У планах відновити роботу літнього дитячого табору, де також знадобляться меблі.